Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт реберець, запечених у духовці. Для цього рецепту мені необхідно свині ребра, із спецій я взяла копчена паприка, сушений часник, чорний перець та сіль. Оцей шматочок ребер я поділю навпіл і зніму шкірку. Шкірку треба зняти обов'язково, тому що вона буде заважати проходити спеціям, якими я буду натирати самі ребра. Зняти треба плівку, я скористаюся паперовим рушничком. А зараз натиратиму спеціями реберця. Спочатку посолити, всі спеції за смаком. І набір теж, який ви любите. Я обрала саме такий, бо мені подобаються такі спеції до реберець. Вони, як на мене, краще підходять. Сіль, перець, сушений часник, копчена паприка. І все втираю, ретельно втираю, роблять ще масаж своєрідний. Будьте обережні, бо кістки, щоб не поранити руки. Перевертаю на іншу сторону і роблю те ж саме. Перекладаю ребра на решітку і поставлю у розігріту духовку до 200 градусів на 1 годину. Тепер кожен шматочок замотаю у фольгу.
Двічі. Але бажано запам'ятати, де кістки. У мене кістки зараз зверху, тому я перевертаю шматочок і перекладаю у деко. З усіма шматочками роблю те ж саме. Поставлю у духовку, розігріту до 200 градусів на 1 годину. Для соусу, яким я буду ще зверху покривати реберці, я використаю кетчуп. В цьому соусі ще буду доготовлювати соєвий соус, мед та гірчиця. Перемішати і варити 5-7 хвилин. Соус варю, постійно помішуючи на повільному вогні. Трішки уварю його. М'ясо простояло в духовці годину при температурі 200 градусів. Зараз відкриваю. Будьте обережні, тому що може піти пар. У мене трішки постояло на столі, тому що я вже знаю, буде пар і буде сильно-сильно пекти. Тому будьте обережні, щоб не припалити руки. Ось так розкриваємо фольгу. Кожен шматочок змащую соусом. Щедро так, не економте. Після того, як змастили, знову поставити в розігріту духовку до 200 градусів хвилин на 10-15, щоб ось цей соус разом з реберцями ще раз пропікся. Соус, який залишається у вас, можна використати уже як додавання до готової страви.
Зараз хочу зробити ще один соус до реберець. Для цього я в мисці буду об'єднувати сметану. У мене 20%. Сюди ж додаю майонез, майонез домашній. Майонезу трішки менше, ніж сметани. Якщо сметани 2 ложки, то майонезу десь одну. Сюди ж додаю сіль, перець, часник, кріп, мілко подрібнити кріп. Перекладаю в миску. І хочу ще додати горіхів. Зараз я їх подрібню у ступочці. Горіхи перекладаю в ступку і ось так їх перетовкти. Горіхи перекладаю в миску. Ось такі вони у нас подріблені. Кількість горіхів ви за своїм вподобанням. І все перемішую. Білий соус до реберець готовий. Готові реберця перекладу на дощечку, на якій буду подавати. Я ледь дочекалася, поки реберця приготувалися, тому багато говорити не буду, а буду смакувати. Який же соус обрати? Є червоний з кетчупом і білий зі сметаною. Спробую зі сметаною. З білим соусом смачно, спробую з червоним. Обидва соуси пасують до реберець. Білий з гірчинкою, тому що там часник, червоний солодкий, тому, як на мене, і той, і той підходить. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже підписалися на мій канал та поставили вподобайку. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!